Рада вітати вас на моєму каналі. Я в магазині Аврора. Сьогодні багато цікавих новинок: взуття, одяг, іграшки, канцелярія. Дякую вам за ваші вподобайки. Сподіваюсь, це відео стане в нагоді. Блокнот «Веселка» вісімдесят вісім, двадцять дев'ять з рухомою картинкою. Блокнот з твердою обкладинкою на дев'яносто шість аркушів, ціна дев'яносто дев'ять. Блокнот формату А п'ять на спіралі сімдесят сім. Набір блокнот, ручка та записнички дев'яносто дев'ять. Хороша знижка на блокнот з ручкою двадцять дев'ять. Скакалка на ногу сімдесят сім гривень. Гра «Злови м'яч» сто тридцять дев'ять. Бадмінтон шістдесят чотири. Ракетки з воланчиком вісімдесят вісім. Диск літаючий тридцять дев'ять гривень, кольори в асортименті. Набір іграшковий, розвиваючі яйця з цифрами сто дев'ятнадцять гривень. Капелюшок для миття голови п'ятдесят п'ять гривень, в блакитному та жовтому кольорах. Набір іграшковий побутова техніка сто двадцять дев'ять. Лялька з коляскою двісті двадцять дев'ять гривень. Сама коляска сто двадцять дев'ять. Набір дротиків для кидання три штуки в упаковці, ціна двадцять дев'ять. Дартс з дротиками дев'яносто дев'ять. Дитяча іграшка антистрес шістдесят чотири. Дитяча іграшка шістдесят чотири. Скринька іграшкова музична сто сорок дев'ять. Гра дитяча футбол сімдесят чотири. Кермо іграшкове музичне на батарейках сто двадцять дев'ять. Пістолет іграшковий для запуску дзиги сто дев'ятнадцять. М'ягенький м'ячик для малюків сто сорок дев'ять.
Трактор іграшковий вісімдесят вісім. Іграшка салон домашнього улюбленця сто шістдесят дев'ять. Рукавички спортивні шістдесят чотири. Локомотив іграшковий сто сорок дев'ять гривень. Скакалка з лічильником тридцять чотири. Рюкзак дитячий з паєтками сто дев'ятнадцять. Гарної якості сумочки жіночі двісті сорок дев'ять. В наявності є кілька варіантів кольорів, два відділення, також йде ремінець довгий. Футляр для окулярів тридцять дев'ять. Сумка-бананка з екошкіри сімдесят сім на два відділення. Сумка чоловіча на одне плече сто дев'яносто дев'ять. Сумка текстильна чоловіча дев'яносто дев'ять. Косметичка в асортименті двадцять дві гривні. Дитяча сумка на плече шістдесят чотири. Косметичка жіноча силіконова сорок дев'ять гривень. В рожевому та блакитному кольорах. Набір косметичок сімдесят сім в наборі три штуки. Ось такий набір сімдесят сім з двох косметичок. Сумка для покупок сімдесят сім. Є декілька варіантів малюнків. Сумка жіноча з екошкіри сто сорок дев'ять. Рюкзак туристичний двісті сорок дев'ять. Подушка декоративна сорок на сорок сантиметрів, ціна дев'яносто дев'ять гривень.
Подушка на стілець кругла сто дев'ятнадцять. Подушки гарної якості сорок на сорок в двох кольорах сто дев'ять гривень. Хустка жіноча дев'ятнадцять, кольори в асортименті. Хустинка носова дванадцять. Шкарпетки чоловічі високі двадцять дев'ять. Є декілька варіантів. Шкарпетки сліди чоловічі двадцять дев'ять, жіночі двадцять чотири. Є сіточкою, є плотніші. Ось такі яскраві також по двадцять чотири. Шкарпетки чоловічі сліди тридцять чотири. Дитячі тапочки сто двадцять дев'ять на резинці в рожевому, жовтому та сірому кольорах. Кеди текстильні триста дев'яносто дев'ять. Є два варіанти. Тапочки чоловічі сто шістдесят дев'ять в бежевому та сірому. Жіночі сто дев'ятнадцять. Органайзер чохол для зберігання об'ємних речей п'ятдесят п'ять гривень. Чохол для одягу на змійці тканинний п'ятдесят п'ять. Пакет вакуумний вісімдесят на метр десять сорок чотири гривні. Легінси безшовні двісті сімдесят дев'ять ес ка ем ка в бежевому та чорному кольорах. Лосини для дівчинки сто тридцять дев'ять. Штани для хлопчика бавовна сто дев'яносто дев'ять. Кофта жіноча трикотажна сто шістдесят дев'ять.
Машинка для стрижки волосся сто дев'яносто дев'ять. Тример для волосся двісті сорок дев'ять. Машинка для стрижки волосся двісті дев'яносто дев'ять. Тример для видалення волосся з насадками також двісті дев'яносто дев'ять. Плойка гофре сімдесят сім. Плойка для волосся хвиля триста дев'яносто дев'ять. Фен дорожній сто сорок дев'ять. Фен для волосся на два режими двісті сорок дев'ять гривень. Плойка для волосся конусна сто сорок дев'ять. Фен для волосся професійний триста дев'яносто дев'ять.